Усім привіт! Завітав до мене дуже дивний звір Polystachia pubescens. Я досі трохи її побоююсь насправді. І дуже сподіваюся, що в нас з нею все пройде гладко і вона буде у мене рости. І так, цей вид вперше був описаний у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Рейхенбахом. Батьківщиною цієї полістахії є Північна Африка. Там ця орхідея досить розповсюджена і зростає досить різноманітно, епіфітно, літофітно та навіть в опалому листі та у верхніх шарах почви. Можна її зустріти як у затінку, так і на відкритих сонцю ділянках, що е, трохи підіймає мені настрій, все не так складно, як може здаватися. Росте ця орхідея на висоті приблизно дев'ятсот метрів над рівнем моря. Це маленький епіфіт, інколи літофіт, як ми з вами <laughs> вже побачили, і інколи вона росте як наземна орхідея. Температурний режим її утримання від прохолодного до холодного. І ось це мене лякає дуже, бо привіт, наше спекотне літо. Що ж, рекомендовані літні температури двадцять п'ять двадцять шість градусів Цельсія, не так страшно, вдень та вісімнадцять дев'ятнадцять вночі. Зимою ж вона хоче двадцять один вдень і дев'ять одинадцять вночі з перепадом близько десяти одинадцяти градусів Цельсія. І взимку у неї спостерігається період спокою із зниженням вологості до шістдесяти п'яти відсотків, а також зменшенням поливу. Тут в мене є деякі питання і деякі проблемки, бо в мене навпаки взимку вологість повітря дещо підвищується. Але якщо бути чесною, то все-таки батареї працюють і вона стає трохи менша, ніж восени чи навесні. Тож подивимось. Також рекомендують трохи просушувати субстрат між поливами, але тут знову ж таки треба бути обережним і дивитися, щоб рослинка занадто не схудла. Зазвичай вона потребує десь сімдесят п'ять вісімдесят відсотків вологості і помірний полив. Ну, сподіваюся, <laughs> що вологість для неї не є прям супер-пупер потрібним моментом в утриманні, але подивимось. У період активного росту полив досить частий, але посадка при цьому має бути з великою кількістю дренажа і субстрат має дуже швидко просихати, бо вона схильна до гниття. Підживлювати цю орхідею радять близько одного разу на тиждень однією четвертою рекомендованої дози у вегетативний період, тобто у період росту. Також зазначають, що для посадки слід обирати дуже маленькі і тісні горщики або дерев'яні корзинки і слідкувати, щоб не було застію вологи.
У спекотні місяці активний рух повітря та висока вологість допоможуть рослині пережити стресові умови. А також я планую використовувати деякі спеціальні препарати, які були винайдені для того, щоб допомагати переживати рослинам стрес, пов'язаний з нестачею води та за високими температурами. Слава науці, добре, що в нас таке є. Ще хочу зазначити, що Polystachia pubescens потребує багато світла, десь тридцять-сорок тисяч люкс. Для порівняння фаленопсиси потребують близько десяти-п'ятнадцяти тисяч люкс. От, але а, теж будемо робити подивитись, бо дуже багато орх зазначено як прям дуже-дуже любляче світло з шаленими тисячами люкс, але їм досить вистачає гарного сонечка з вікна, але все, <laughs> знову ж таки, побачимо у догляді. Так, квітне ця краса букетом з семи-дванадцяти квітів з дорослої псевдобульби. Квіти приблизно два сантиметри в діаметрі, яскраво жовті, золотаві, з червоними, червоно-коричневими смужечками на губі та нижніх пелюстках. Тож має виглядати дуже-дуже гарно. Сподіваюся таки, <laughs> що все-таки я її буду успішно ростити і навіть побачу цвітіння. Моя ще маленька-маленька, але насправді ця рослинка і не є дуже великою. Ну що ж, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Якщо у когось з вас є така краса, будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас з нею складаються відносини, що ви робите і що, на вашу думку, є для неї критичними, а що можна трохи знехтувати. От, як ви пораєтесь взагалі з нею, <laughs> бо це насправді дуже цікаво. І буду всім дуже вдячна за вподобайки. Підписуйтесь, щоб не загубитися. Не забувайте підтримувати україномовний контент, це зараз неабияк важливо. І на цьому сьогодні все. Слава Україні! Пока-пока!